Кого здивує, що у Станіславі в кінотеатрі імені Шевченка вдень сеанси для дітей? Та юного глядача зустрічають там і юні господарі. Все вони тут роблять самі. А втім, про те, як все це почалось, розкаже директор кінотеатру, восьмикласниця другої школи Маруся Попель.
Ми повинні були працювати в Станіславському дитячому кінотеатрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Після закінчення практики ми зразу ж приступили до самостійної роботи, почали приймати юного і дорослого глядача. Я працюю директором дитячого кінотеатру, а мої товариші працюють касири Конопка Мирослава і Коргожа Лідія, контролери Чхан Офелія і Терещенко Юлія, білетери Воробйова Женя і Скрябіна Свєта, кіномеханік Майгутяк Богдан.
Зараз механік включить апарат, в залі почнеться сеанс. І поки юні станіславці дивитимуться новий фільм, ми дослухаємо Марусю.
Нам ця робота дуже подобається, і ми будемо працювати не тільки в період канікул, а й під час навчання, щоб допомогти нашим старшим товаришам. Дитячий кінотеатр повинен стати справжнім місцем відпочинку для нашого юного глядача. А я, коли закінчу школу, обов'язково піду працювати в кінотеатр.